До слова запрошується Голова Верховної Ради України Руслан Олексійович Стефанчук.
Шановні громадяни України, шановні народні депутати, шановні гості, дорогі колеги, депутати іноземних парламентів! Дозвольте мені свій виступ розпочати двома невеличкими уривками з парламентської стенограми 24 лютого 2022 року, 8 година ранку. Ставлю на голосування для прийняття в цілому проект Закону про затвердження Указу Президента про введення воєнного стану. І, шановні колеги, всі народні депутати залишаються в Києві. Я вас дуже прошу, за необхідності ми маємо бути готові негайно зібратися у визначеному місці, у визначений час і працювати задля української держави. Шановні колеги, рівно 2 роки тому саме цими моїми словами, які ви підтримали одностайним голосуванням, ми, на жаль, зустріли війну. І вона зібрала нас тут, у цій залі, стривожених нічними подіями, зосереджених перед невідомістю і сконцентрованих на найголовнішому. І я дуже добре пригадую, як, заходячи того неспокійного лютневого ранку у сесійну залу, я дуже хотів вас побачити, і це бажання я пам'ятаю і досі. Його ніколи не забудеш і ані з чим не сплутаєш, бо воно назавжди в мене поєднується з вдячністю. Вдячністю кожному і кожній з вас за кожен день спільної праці, спільної боротьби, спільних викликів і випробувань. Бо тільки історія та прийдешні покоління зможуть оцінити те, що ви зробили тоді і що продовжуєте робити щодня для України. Дякую вам за те, що були в цій залі тоді, і за те, що є в цій залі сьогодні. Дякую, що разом, і дякую, що до перемоги. Від серця дякую кожному з вас.
Шановні колеги, ми сьогодні будемо багато і справедливо дякувати, а ще згадувати усіх наших співвітчизників, чиє життя забрала ця жорстока, безпідставна і безглузда агресія. Наша втрата велика, наша скорбота безмежна, наші рани болять і хтозна, коли загояться. Але як не мають меж заподіяні нам агресором страждання, так не має і не матиме меж наша національна пам'ять. Вона найкраща зброя, перед якою не встоїть жодний ворог. Вона наш неприступний і нездоланний рубіж. Вона найнадійніший захист для наших нащадків, який ми обов'язково їм передамо. Я хочу, щоб ми хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх наших воїнів, які знайшли вічний спочинок на своїй нескореній землі, а також усіх мирних мешканців наших міст і сіл, кого було безжально вбито російськими окупантами. Прошу сідати. Шановні колеги, пам'ятаючи тих, кого з нами вже немає, ми повинні шанувати тих, завдяки кому маємо можливість жити і працювати. Героїчні сили безпеки і оборони України, серед яких ключову роль відіграють наші уславні Збройні Сили, щодня виконують найскладніші завдання із захисту територіальної цілісності та суверенітету України. І дозвольте мені зараз від імені Верховної Ради України адресувати слова найвищої і найглибшої вдячності нашим воїнам, які успішно відбивають російські штурми, вправно і регулярно посилають на дно ворожий флот, ефективно і системно нищать його авіацію, успішно застосовують літальні і морські дрони, навчаються для того, щоб вже ближчим часом підняти в небо на літаках наших союзників і партнерів. Давайте подякуємо їм.
Шановні колеги, я також дуже хочу, щоб ми сьогодні подякували всьому героїчному українському народові, який ми маємо найвищу честь сьогодні представляти тут, в парламенті України. Народові, який з гідністю і витримкою переживає цей, без сумніву, найскладніший етап у своїй новітній історії. Народові, який одночасно бореться і працює, годує і лікує, навчає і навчається, який змінюється сам і змінює світ, який хоче і обов'язково буде частиною прогресивної, а не відсталої частини світу. Подякую. Шановні друзі, з першого і до сьогоднішнього 731-го дня війни повномасштабного вторгнення Україна незмінно відчувала підтримку і допомогу своїх міжнародних друзів і партнерів. Як я вже сказав, з нами сьогодні представники 30 країн, міжнародних, в тому числі парламентських організацій. І давайте в їхніх особах ще раз подякуємо усій міжнародній спільноті за широку, послідовну і тривалу допомогу Україні. Ми цінуємо і ніколи не забудемо підтримки, яка надається вами Україні. Ми глибоко і особливо вдячні міжнародній парламентській родині. Ми вдячні і щиро віримо, що ця підтримка триватиме доти, доки Україна не переможе, доки повністю не відновить свою територіальну цілісність і суверенітет. Вчора під час наших чисельних зустрічей я помітив, дорогі друзі, як уважно ви вслухалися в перелік наших потреб. Я прошу почути і відчути те, що відчуваємо ми, що відчувають українські воїни, матері і діти. І я прошу ще більше допомагати. Дякуємо вам.
Шановні колеги, сьогодні ми входимо у третій рік активної фази війни, уроки якої ми маємо швидко і з користю засвоювати. І перший з них, він стосується передусім нас, українців. На жаль, ми маємо навчитися тимчасово з цим жити. Так, саме на жаль, тому що нав'язана нам війна стала нашим повсякденним життям. А це означає, що ми не маємо чекати на її завершення, а вже вміти перемагати на всіх фронтах і не лише на найкривавішому, там, де щодня триває бій. Відкладати життя на після війни не можна. Тим паче, коли мова йде про такі важливі речі, як формування зрілого і відповідального суспільства, про інтеграцію України до європейського євроатлантичного співтовариства, кінцевою метою якого є членство в Європейському Союзі і в НАТО. Війна – це неймовірний стрес, але це і шанс для переосмислення. Багато питань суспільного життя, запровадження важливих змін всередині держави. Другий урок, який ми маємо зробити, це зберігати єдність. І насамперед єдність антипутінської коаліції, прагнучи до нашої перемоги, а не до умиротворення ворога. Консолідувати всі сили задля досягнення перемоги. Саме тому Росія повинна і далі відчувати потужний тиск міжнародного співтовариства, в основі якого має лежати надання Україні усіх можливих засобів для оборони країни, а також жорсткі міжнародні санкції проти країни-агресора. Третій урок – це здійснити докорінний перегляд засобів і механізмів реагування демократичного світу на факт агресії, виробити відповідні алгоритми для попередження таких фактів і допомогти засвоєнню цього уроку, мені видається, покликана безумовно формула миру, яка запропонована президентом України Володимиром Зеленським, яка відкриває універсальний і природний шлях до миру через відновлення і подальше неухильне дотримання засадничих принципів мирного співіснування. Бо це формула не компромісів, втрат чи тимчасових домовленостей, на виконання яких має бути витрачено необмежений часовий чи фінансовий ресурс. Друзі, це формула справедливості, тому що саме справедливість є тим дороговказом і тим основою, за що кладуть життя свої кращі сини і доньки України. Тому, дорогі друзі, перед усіма нами сьогодні складний і дуже відповідальний історичний період. Багато в чому це доленосний період нашої країни. І я переконаний, що лише чітка визначеність і цілеспрямованість приведе Україну до перемоги і повернення до мирного життя.
А ще наша єдність і згуртованість як всередині країни, так і на міжнародній арені, так і в боротьбі з спільним ворогом. Ви знаєте, нещодавно хтось з моїх колег-спікерів зауважив в розмові, що, відчуваючи силу, Путін жорстко розправляється з опозицією, чим продовжує кидати виклик усьому світові. На що я відповів йому, що єдиною справжньою опозицією цьому диктатору і тирану є український народ. Є український народ і, безперечно, згуртоване міжнародне співтовариство, яке вміє захищати свої принципи і цінності, ставити на місце міжнародних злочинців. Шановні колеги, тільки разом ми непереможні. І тільки разом ми переможемо. Слава Україні!